Всім вітання, мої дорогі глядачі. Ви на каналі Myroslav Solonar. На численні прохання наших дорогих друзів, наших глядачів, до нашої розмови вперше долучається таролог Ірина Клевер. Пані Ірино, дякую, що ви прийняли мою пропозицію долучитися до нашої розмови сьогодні.
<laughs> Долучаюсь. Я готова.
Пані Ірино, зараз я бачу, що майстри таро починають робити розклад на липень, і, чесно кажучи, липень обіцяє для нас бути надзвичайно складним. Нас там мало чекає не ядерна катастрофа, а страшні епідемії, так, через підрив Каховської дамби. Плюс до того бої на фронті дуже важкі, втрати, ну, знову ж таки, ЗАЕС. Плюс до того я бачу, що Україна вже починає розгорнувати штаби з, власне, можливої ліквідації наслідків на ЗАЕС. Скажіть, будь ласка, яким ви бачите буде липень, які нас події там чекають?
Ну, давайте я зроблю великий розклад, великий це Кельтський хрест, і він нам покаже до, після, ну і я вважаю, що так буде правильним, тому що, ну, тут маленький розклад не підійде. Так, добре, зараз Україна та липень, що він дасть? Так, цього року, 2023-го, що він дасть Україні? Подивимося. Зараз мені потрібно трохи часу, щоб його викласти. Я показати його не можу, ну так, в камеру, да? Але я зможу вам піднімати карти і казати, що це означає. Так, поїхали. Місяць буде так, він буде важкий. А чого важкий? Бо будуть такі події, на які нам дуже важко вплинути, ну, тобто зарадити їм. Оце, бачите, обставини, якими жінка не може керувати. Тобто такі от події будуть. Тепер, але, попри те, що він буде такий, це і є період очищення. Очищення – це значить ми, мається на увазі Україна та українці, звільняємось від якогось іга, рабства і так далі. Чого? Бо це теж іга, і оце теж рабство. Да? І тому, якщо ми кажемо взагалі, то взагалі Україна проходить дев'ятий етап, дев'ятка, дев'ятий етап до 10, тобто до ітогу вона проходить. Тобто місяць буде завершенням якогось великого циклу, якщо так глобально дивитись. Але важко буде через оцю карту.
Це дуже нехорошо, а ще більше нехорошо оця десятка мечів. Чого? Вона не погана, вона погана тим, що коли щось завершується, це важко. Але після цього починається нове життя. Тобто липень у нас буде таким, що він має завершення чогось страшного, і після липня початок чогось гарного, хорошого і позитивного. Тобто він буде таким, ну, я би сказала, ключовим місяцем. І якщо ми візьмемо цей липень і поділимо на три частини, ну, щоб хоч, ну, більш-менш там орієнтуватися, та, по якихось так датах, то з 1 по 10 липень, по 10 липня, вибачаюсь, нічого такого не буде, бо у нас тут король та ще й чаш не буде. А от з 10 по 20 отут луна. Отут будуть ті події, на які ми вплинути не можемо. От не можемо глобально. Що значить не можемо вплинути? Не можемо фізично. Ну, наприклад, ми фізично, що значить фізично? Нажати на курок. Ми ж не можемо відмінити, не натискай на той курок, так? Так. Але ми розумом можемо на це впливати. Як розумом впливати, я це вже розповідала. Ну, не на цьому каналі, але вже розповідала. Але ж оцей важкий місяць, він буде взагалі, але конкретніше це середина. От середина з 10 по 20 липня. Це буде важко. А вже з 20 по 30 тут вже буде полегше. Бачите, оце перевернуто, оце погано. Оце полегше. Тобто, фактично, Україні від тих обставин, на які вона не може вплинути фізично, треба протриматися з 10 по 20 число липня місяця. От я навіть сказала, от який термін, да?
Угу.
Що поганого може статися, зараз я подивлюсь, що ж це за таке погане, да? Що може статися?
Давайте, це всіх цікавить.
Це те, що люди це те, що люди наразі бояться, дуже бояться. Зараз я подивлюсь. Це мається на увазі удар по ЗАЕС. Просто мені багато людей саме пишуть, тому я акцентую на це увагу. Ви знаєте, так, але так, от, удар по ЗАЕС. Але оця карта, це називається для нас, слава Богу. Бо чого? Бо вже контур, вектор, направлення, воно вже змінюється. Зараз я вам скажу, куди воно змінюється. Хочуть натискати, на щось хочуть натискати, а їм кажуть ай-яй-яй.
Ай-яй-яй, не можна. Тобто, якщо ще там до моменту розкладу в них, ну я маю на увазі, в окупантів був більший такий потенціал, що ми натиснемо на ту кнопку, щоб там щось зірвалося. Зараз я не бачу вже такого потенціалу. Але оцей страх, да, оцей страх є присутній і він має бути. Чого має бути? Бо коли присутній оцей страх, то тоді ми змінюємо простір. Ми можемо на це вплинути. Зрозуміло? Так? Тобто, що ми побачили? Вже вектор відхилу є. Це значить, вже вони не такі і агресивно настроєні, щоб це зробити, бо їм хтось показав отак пальчиком, що не можна робити. Тобто нам треба що? Нам треба продовжувати робити те, що ми робимо, енергетично на це впливати і мати рівень страху. Рівень страху, я розкажу, це не значить з утра до вечора, це можна умом тронутися і поїхати.
Звичайно.
Правда? Просто треба, як от згадали, страшно стало, все, переключилися, щось робіть інше. Не знаю, посуду мийте, там в землі ковиряйте, щось робіть, щось треба переключитися, бо люди ж розуміють буквально, і мені кажуть: Ірина, а що зранку до вечора? Та ні, то тронутися можна. Просто якщо згадуєте, то згадали і переключились, згадали і переключились. Зрозуміло? Оце таким чином. Тобто, що ми маємо на липень? На липень ми маємо якраз таки час очищення від чогось і переход кудись. Але це очищення повинно було через щось статися. Ну, саме коли я вам сказала, з 10 по 20. Щоб не сталося, ми теж маємо щось робити, я теж сказала, що робити. Да? Ну, оце такий в нас, якщо беремо липень, оце такий в нас липень.
Я хочу додати стосовно цього.
Угу.
Головне управління розвідки ще на початку червня повідомляло, що можливий теракт на ЗАЕС 3 липня. Пані Ірино, може таке бути, що, ну, якщо він і планується росіянами, ну, президент Зеленський каже, що от планується, ну, от буде, ну, от все, ну, от реально, от небезпека, ну, тобто найвищий рівень небезпеки, так?
Угу.
То це може сунутися з 10 по 20, чи все, ну, от як от ви це пояснюєте?
Може це. Чого може це? Дивіться, коли ми робимо розклад, ми вже впливаємо на події.
Угу.
Чого впливаємо? Бо ми висвічуємо події, і нас чують як ті, які за Україну, і також ті, які проти України, так? І ті, яким все одно. Ну, але їм все одно, але вони теж впливають. Так? Тобто оці строки можуть змінюватися, але станом на зараз я не бачу перешкоди саме з 10 по, ні, саме з 1 по 10 я не бачу чогось такого, що треба боятися, а от з 10 по 20 я бачу. От саме з 10. І що мені максимум, що не подобається, що це карта Луни. Луна – це значить тайна, це значить таким чином хочуть зробити, щоб воно взірвалося саме. Ніхто до нього не причетний до цього, ну, з тієї сторони, або саме, або ви самі.
Ну, це взірвали, да? Або так, або сяк. Але ж, ну, та сторона, яка дійсно хоче до цього бути причетною, то вона покаже, що не ми. Ну, так, ми хотіли, хотіли, то хотіли, але ми не зробили. Ось в чому, розумієте, в чому оце те, що мені не подобається. Але я з 1 по 10 я не бачу. Я можу щас ще раз подивитися розгорнута на цю дату. Це я можу подивитись. Якщо треба, подивимося.
Давайте.
Подивимося, да? З 1 по 10 липня чи буде удар по Запорозькій атомній електростанції? Так. Не бачу. От, ось, немає. Оце вони збиралися. Так, це було, це правда. Оце вони збиралися. А оце плани трохи зрушилися з місця. Подвинулися плани. Понятно?
Мгм.
Ну, це так. І в минулому вони готувалися. От в минулому було, це готовність по шестірці, готовність. Зараз 10 перевернуто, зараз ні. Тобто з 1 по 10 поки ні. Але ж все ж таки, якщо от ми випустили, да, ми випустили відео, люди подивились, і вони будуть думати так, як треба. Бо чого думати? Бо думки це на самом деле це сила. Це сила, бо вона матеріалізується, так? І коли нас багато, то на що? Нас не зламати, да?
Не подолати.
Ми можемо собі допомагати, да?
Ну.
Отак.
З іншого боку, події на фронті. Чи бачите ви, що у липні ЗСУ можуть звільнити, ну, якісь такі території, які були захоплені ще Росією з часів АТО з 2014 року? А ЗСУ це звільнять.
Так, щоб визволити якийсь великий кусок, то ні. Але визволити частину території, частину, от, частину, якусь частину, ну, допустимо, одну другу, одну третю. Так, це так, бачите, людина стоїть на горі і відбивається. Так. Але якщо ми кажемо за все, ну, допустимо, окремо окуповану якусь територію, одну одиницю візьмемо, то ні. А от частину окупованої території, то да. І вона, звісно, буде підконтрольна, ну, повністю підконтрольна ЗСУ. Це правда.
Мгм. А тепер, з іншого боку, масштабні обстріли Росії. От ми з вами записуємо це інтерв'ю ввечері 23 липня. Ну да, липень, ввечері 23 червня, він ще не закінчився, але, ну, зрештою, чи бачите ви те, що Росія може якийсь, ну, завдати потужного такого ракетного обстрілу на найближчий час? Давайте подивимося, на найближчий тиждень.
Зараз, дозвольте таку невеличку ремарочку. Ви сказали 23 липня, це дуже добре. Тобто ви вже зазирнули в поле і ви живі.
<laughs> Понятно, да?
Дякую, дякую. Це, до речі, навіть не буде підмонтовувати цей шматочок.
Я ж кажу, а в нас от там, а що було з 10 по 20, да? Ну, оцей удар, який, да, всі бояться з 10 по 20. А ви 23-го кажете, і ви вже, тобто у вас вже, ну, не то, що у вас, да, ви, з ким ви живете, там, оточення вже у вас в полі, воно живе. Все вже, да? <laughs> Це вже хорошо. Так, далі. Відповідь на ваші питання, будь ласка, повторіть.
Чи бачите ви, що от після 23 червня будуть якісь масовані обстріли Росії, саме такі шквальні, потужні?
Да.
Оскільки у нас там державне свято незабаром, День Конституції, 28 червня. Потім.
Ну, дивіться, чи будуть? Будуть. Я кажу чесно і то, що я бачу. Бо башня – це пряме влучення у будівлю. Башня. Ну, тут навіть на картинці таке нарисовано. Да? Оце команда пуска. І команда, яка виникає не через те, що є якийсь план, а от просто треба насолити, треба так зробити, щоб вони згадали, пам'ятали і боялися. Тобто це правда, це після 23 червня. Тепер стосовно 28 червня, подивимось.
Мої друзі, я знаю, що не всі, хто дивиться мої відео, підписані на мій канал. Просто зараз виправте це, будь ласка, підпишіться на канал Myroslav Solonar, поставте лайк цьому відео і залиште під ним будь-який коментар. Тоді цей випуск набере якомога більше переглядів. Також не забудьте підписатися на YouTube канал та соцмережі наших спікерів, посилання в описі під цим відео. Ну і, звичайно, ось ці атрибути милі для русні.
Тепер стосовно 28 червня, подивимось цей день, так? Я розумію, так? Так, що в цей день буде по воєнним діям? Будуть. Тут будуть, оце перевернуті, це бомби, я вже поняла, бо таро ж воно підстраюється під любу атмосферу, і стихії тут, які є, вони дають асоціацію. Оце бомби, вони будуть. Тобто 28-го будуть. Буде переважно вночі. А чого вночі? Бо вони планують. Це в них такий план стращати людей, щоб люди ну, нервувалися, стращали, це такий план.
Не спали.
Да. Зараз подивлюся, чи влучать вони. Чи влучать. Ну, буде влучання, це буде влучання, а оце кількість влучань. Буде два влучання. Оце пара влучань буде, так.
А чого буде? Бо от натискання чогось, або кнопки, або команди, щось буде. Натискання, оце буде влучання. А взагалом скільки буде цих ракет? А взагалом буде летіти десь 9, 9, 9, а 2 приймуть. Ну, 2 приймуть, це в плані 2 буде влучання. Щас, це житлово. Я вибачаю, що я так, ну воно ж іде, мені треба розвивати мисль, яка йде. Так, і що це буде? Житловий будинок. Це буде зачепить. Воно зачепить житловий будинок. Зачепить.
Уламки.
Угу, так, зачепить житловий будинок. А от, тобто, ну, ми там дивились два, тобто зачепить два житлових будинки.
Чи буде балістика?
Чи буде балістика? Буде, вони там, оце балістика, а оце момент. Тобто балістика в них, знаєте, як ото вишенька на торті, то в них балістика виконали, да?
На жаль.
Отак.
На жаль, така ситуація. Питання, пані Ірино, таке зараз. От, зважаючи на ситуацію на українському фронті, на те, що зараз відбувається в Кремлі, довкола ЗАЕС, підрив Каховської дамби. Чи може таке бути найближчим часом, що от станеться якась така подія, яка закінчить війну через 24 години? Ну, це я так образно кажу за 24 години, але моментально швидко.
Угу. Є така подія, я вам скажу, це козир в рукаві можновладців всього світу. Нам про цей козир ніхто нічого не каже. Ну, якщо ми хочемо, ми можемо докапуватися і ми подивимося. Да? Але чи є? Є. Але вони його притримують. От цікаво, чого притримують? Притримують на всяк випадок. Якщо вони не домовляться, ми з окупантом, якщо не домовимося, то вони допоможуть або домовитись, або завершити війну. Ну, в нашому випадку це завершити війну. Оце так. Так що є якийсь козир, тільки його не показують і не роз'яснюють. Є. Можуть закінчити війну за 24 години, як ви і казали.
Чи зможуть протипутінські сили, я маю на увазі РДК, Легіон Свобода Росії, так, відвоювати у Путіна і його армії якусь територію?
Угу.
Останнім часом вони робили дуже класні рейди на Білгородщині, біля Курська також. Зараз трішечки, ну, на даний момент, коли ми записуємо це інтерв'ю, трішечки вони так призупинилися. Чи буде вперед, рух вперед?
Рух вперед буде, жезл летящий, це значить летить процес. Летить куди треба. Не куди попало, а куди треба. Да? <laughs> Він летить. І чи буде рух? Буде. Чого зараз зупинка? Видно, зупинка, чого? Бо в них не вистачає чим працювати. Ну, матеріалу не хватає, ну як, зброї, озброєння не хватає. Да? Це ж у нас, ну, якщо це військове групування, то це Зброя, бо вони ж не палками б'ються, да, а зброя. Тобто зброї не вистачає. Тобто вони підтягують необхідну кількість зброї, і процес піде. І піде настільки швидко, що, ну, можна буде типу, кліпати глазами, ой, очима, дивитися, як воно йде. Тобто зараз їм треба просто трохи часу, щоб, ну, підготуватися, згуртуватися і підготуватися. Піде. Угу.
Передостаннє питання, яке я хочу вам поставити. Маємо таку подію, що кілька днів тому туристичний підводний човен відправився на дно Атлантичного океану, щоб побачити уламки Титаніка. Так сталося, що він вибухнув загадково. Загинули люди, туристи. Пані Ірино, таке питання. Можемо доколупатися, зрештою, а що ж там змогло статися? Ну, тобто, ну, така собі подія, чесно кажучи, таємнича, дуже загадкова.
Тобто питання, чому цей човен
Раптово вибухнув, так. Ну, тобто, раніше ж туди були рейди на дно Атлантичного океану, щоб побачити цей Титанік, і все було нормально.
раптово, да?
А от цього разу там, ну, загадкові обставини якісь трапилися.
А як називається отий транспортний засіб? Як він називається?
Як правильно, туристичний підводний човен «Титан».
Ага, о, так. Чому вибухнув туристичний підводний човен «Титан»? Зараз. Фраза «Як ви яхту назовете, так вона і попливе», знаєте?
Угу.
Титан, він. А вони хотіли подивитися, що з Титан.
Титанік.
От і все. От, подібне притягує подібне. Не треба було так називати. От і все. Я вам покажу. Оце подібність, да? Оце з'єднання в одній точці. Оце роз'єднання, оце з'єднання в одній.
Жах просто.
Да. А оце ментал. Ментал. Що значить ментал? Коли він рухався і підходив до цього Титаніка, спрацювала просто, ну, та система, яку ми не бачимо, да? Але вона є. Подібне притягує подібне. Ну, тобто те, що я, ну, корінь та один. Титан, титан.
Виходить, що підводний човен був приречений на оцей вибух.
Угу.
Це ж жахіття.
Або якщо б він не пішов саме туди, а кудись там, не знаю, якесь інше щось там розвідувати. Ви поняли? Титан, титан. Зараз подивлюся, що ще є. Є ще щось, якась причина, підождіть. Причина є. Споріднення. Там ще є споріднення з душами, які там знаходяться, і з тими, які там, це на Титаніку, і з тими, які в цьому човні були. Там якась є паралель теж. Щось, ну, допустим, хтось, праправнук, чи хтось там, когось там, якась має, оцей зв'язок є.
Ну, якщо подивитись, там, ну, хто там був там поіменно, да, і там роздивитись, то у них, мабуть, ну, як я бачу, я вам покажу.
Мгм.
Оце карта смерті – це перехід. А перехід направлення, а оце роз'єднання. Тобто роз'єднання, вони просто соєдинились, душі соєдинилися в одну ланку. Ну, я скажу, туди не треба їздити, лазити, там, я не знаю, плавати. Чого плавати, бо там енергія така, що вона притягує до себе. Понятно? І вона просто вона їх затягнула.
Небезпечно. Мгм.
А чого вона затягнула? Бо там ще було якесь споріднення душ. Ну, допустим, там на тому Титаніку була чиясь прапрапрапрабабуся, а отут прапрапрапра внучка або внучок, або там якась споріднення оця родова йде. Іде така, ну, є така, не то, що, це не тема, ні, це воно є. Ну, якщо це ж будуть розбирати, чого воно, що воно, да, це ж можна з'ясувати. Тобто там були якісь родичі, і там є якісь зв'язки, родинні зв'язки з тими, хто був у цьому човні, і з тими, хто був на тому Титаніку.
Мгм.
І крім того, ще й назву Титан зробили. А це корінь, один і той самий корінь.
Так що може бути ще й те, що померлі покликали за собою.
Ну, звісно. Бо вони там, знаєте, там, о, я вам зараз розказую, у мене мурашки починаються.
Мгм.
Розумієте, тих людей не поховано, ну, як положено, да? Віра там у них могла бути різна. І стосовно кожного треба було розробити окремий обряд, ну, кому як положено. Да? Ну, хто в православ'ї, там, хто в язичних, хто там ще щось. А там вони всі гуртом, ну, як то кажуть, всі в одній когорті, і вони там, як, ну, як сказати, ну, як, не те, що приречені, вони там вкупі, і вони хочуть вийти звідти, а вони не можуть вийти звідти. Там по-хорошому треба в той батіскаф запхати батюшку, там іще когось, там, щоб там щось робив. Ну, я вам, це може і смішно, але, ну, треба робити, понімаєте?
Ні, ну звучить нормально. Мгм.
Або щоб була якась така сила більше, ніж цей Титанік, щоб вона просто його отак на долонці підняла і тоді все зробити. Але ж це ж треба построїти. А оці як і путешествия, вони до хорошого не доведуть.
За півроку до повномасштабного вторгнення Залужний, головком ЗСУ, дав велике інтерв'ю, і він там класну таку думку сказав, що я мрію проїхатися на танку по Красній площі Москви і по Арбату. Чи ця мрія його стане реальністю?
Давайте, чи проїдеться Залужний. Розказую чого, бо його мрія може здійснитися, але уві сні. Поняли? Він проїдеться. <laughs> Тому так, по-іншому трохи, да?
Да. <laughs>
Так, чи проїдеться наш Залужний по Москві та по Арбату на танку?
Та проїдеться він по тому Арбату. Дивіться, їде. Карта очевидності. Тобто, що вам не видно? Всім очам видно, а вам не видно. Ну, не вам, а ті, хто запитує. Да? Вам
Ні, я зрозумів.
проїдеться, але оце перевернуте, це буде з якою такою родзинкою? Ну, хай воно поки буде родзинка, добре? Там щось буде, якийсь момент, і такий цікавий момент. Ну, ми подивимось за це пізніше. Зараз не треба, не треба. Хай воно розгортається, як повинно бути.
Оце, я розумію, вишенька на торті під час нашого інтерв'ю. Дякую, пані Ірино, дякую, дорогі друзі, що ви нас дивилися. З нами була таролог Ірина Клевер. Прошу, будь ласка, підписатися на її YouTube канал, на мій також. Всім добра і до побачення.
До побачення.